Кам'янське з робочим візитом відвідали представники Мінінфраструктури України, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Оглянули перший етап виконання робіт у двох міських ліцеях. Слідкують за станом повітря. На трьох локаціях у місті та Карнухівці встановили сучасні радіометри. Що це дасть, розповімо у сюжеті. До захисників з батальйону Т Р О Кам'янського району поїхала чергова партія допомоги. Передали оптичне обладнання. Про ці та інші важливі події минулого тижня розповімо у підсумковому випуску. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І одразу до новин. Минулого тижня Кам'янське з робочим візитом відвідали представники Міністерства інфраструктури України, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Учасники робочої групи оглянули перший етап виконання робіт у шістнадцятому та одинадцятому ліцеях. А ще привітали громаду з черговою перемогою у конкурсі грантових проєктів. Як пройшов візит місії та чим ще допоможуть європейці кам'янчанам, дивіться далі.
У рамках програми «Інвестиції в місто» влада Кам'янського активно залучає іноземні гранти задля модернізації об'єктів освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та інших бюджетних закладів. Працюють, аби кам'янчани та нові мешканці міста почувалися комфортно і отримували якісні послуги. Так, у шістнадцятому ліцеї повністю відновлений великий навчальний корпус. Завершать масштабний проект протягом дві тисячі двадцять четвертого року. В окремій будівлі початкової школи одинадцятого ліцею вже зданий в експлуатацію перший корпус. Наразі ведуться оздоблювальні роботи. Усі три крила будуть завершені до кінця цього року.
Кам'янське, Дніпропетровська область – це одне з найкращих міст, де залучаються іноземні інвестиції. Чому? Тому що є прозорість, є надійна команда, є лідер, є міський голова, який це може все правильно спланувати. І ну, коли наша команда, команда ПРООН, підтверджує, що це всі гроші, які були зібрані Євросоюзом через Європейський інвестиційний банк, вони доходять до своїх кінцевих бенефіціарів, а кінцеві бенефіціари – це дітки, а це люди, яким потрібна медична допомога, це дорослі люди. Тобто я з задоволенням, з гордістю підтверджую, що дійсно тут відбувається все правильно. Отакий позитивний досвід треба реплікувати на інші міста.
Також наше місто вже здобуло чергову перемогу у конкурсі грантових проєктів ПРООН. Цього разу на відновлення наукового ліцею та низки закладів охорони здоров'я.
Ми виграли гранти на отримання коштів на ремонти сьомої, восьмої та дев'ятої лікарень. Буде виконана повністю реконструкція, теплова санація. До того ж ми виграли грант на капітальний ремонт будівлі ліцею імені Лигуна. Виконання цих робіт ми розпочнемо в наступному році. Дуже дякую нашим європейським партнерам за те, що в цей нелегкий час підтримують Україну, підтримують наше місто і виділяють кошти на реалізацію таких важливих для міста проєктів.
Кам'янське тримає постійний зв'язок із захисниками. На замовлення військових на передову регулярно відправляється необхідна техніка та обладнання. дев'ятнадцятого жовтня в рамках програми «Допомога фронту» чергове забезпечення передали батальйону Т Р О Кам'янського району.
Аби убезпечити наших хлопців від диверсантів та ворожої розвідки, передали на позиції прилади нічного бачення.
Бажаю, щоб вони вам послужили вірою і правдою. І прошу передати всім нашим хлопцям, що ми завжди пам'ятаємо, цінуємо те, що вони роблять для нас, для нашого міста, для нашої країни, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Дякую ще раз.
Щиро дякую.
Да.
Загальна вартість оптичного обладнання, придбаного для військових, понад півтора мільйони гривень. Дев'ять приладів нічного бачення йдуть у комплекті зі спеціальним кріпленням для шолома для зручного використання.
Батальйон виконує бойові задачі на передніх позиціях в зоні бойових дій, тому е, якісне спостереження за противником дуже важливо. Прибори нічного бачення – це такі прилади, які мають е, ізнос, тому ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за таку допомогу, яка буде використовувати на позиціях в подальшому бойових діях.
Нагальні питання для переселенців, допомога та підтримка людей, які втратили власні домівки. Пріоритетний напрямок роботи міської влади. Для цього Кам'янське активно співпрацює з міжнародними та всеукраїнськими організаціями. Серед таких і громадська організація В П О України. Чергова робоча зустріч з представниками відбулася на цьому тижні.
Працевлаштування, житло, охорона здоров'я – наразі найактуальніші проблеми, з якими стикаються переселенці. Шляхи їхнього подолання обговорили під час робочої наради з представниками Всеукраїнського об'єднання громадської організації В П О України.
Подивилися перспективи нашої роботи. Я вам скажу чесно, що тут працювати легко. Тут є повне розуміння і комунікація.
Міська влада створила усі умови для роботи організації. Волонтерам виділили приміщення, потурбувалися про ремонт. Наразі у хабі В П О «Україна» ведеться щоденна та кропітка робота, аби дати раду людям, яких війна лишила домівок та мирного життя.
Взагалі до нас люди звертаються з питаннями психологічної допомоги, юридичної, медичної. В нас приймають раз на тиждень медики з Сєвєродонецької клініки первинної медицини. Це сімейні лікарі, з якими можна укласти декларацію та отримувати медичну допомогу згідно ен ес зе у. Також нас приймають юристи з Датської ради у справах біженців та право на захист.
Олександра приїхала до Кам'янського з окупованих Олешків. Вона переселенка, як і більшість волонтерів хабу. Загалом по Україні діє двадцять вісім осередків В П О України.
Наша команда, в принципі, десь на процентів вісімдесят п'ять дев'яносто складається з В П О. Наші засновники, вони переселенці з чотирнадцятого року. Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, це Луганськ, Сергій Козир, це Донецьк. Проблеми В П О, ми знаємо.
За час своєї роботи у Кам'янському громадська організація В П О України надала допомогу п'яти тисячам переселенців.
Ми приїхали з Лисичанська, переселенці з Лисичанська, з Луганської області. Знаходимося в місті Кам'янському вже п'ять місяців. Вдячна громадській організації В П О «Україна» за своєчасну допомогу в придбанні ліків для моєї мами хворої. Да?
Всю актуальну інформацію щодо питань внутрішньо переміщених осіб, а також щодо роботи та майбутніх заходів у хабі можна знайти у телеграм-каналі В П О Україна Кам'янське. Сама ж організація знаходиться за адресою проспект Свободи, дроб один, будівля колишньої адміністрації Заводського району.
У тісній співпраці з державним та обласним гідрометцентром, а також завдяки підтримці міського голови Андрія Білоусова, вдалося встановити сучасні радіометри. Для їх розміщення обрали три локації, а саме будівлю Карнухівської селищної ради, корпус Дніпровського державного технічного університету по Гімназичному проспекту на правому березі і будівлю кіноконцертного залу «Мир» на лівому березі Кам'янського. У чому важливість такого приладу, дізнавалася наша знімальна група.
Обладнання, яке завдяки супутниковому зв'язку передаватиме важливі дані, це німецький датчик для здійснення радіометричного контролю на місцевості «Спайдер». Прилад працює у режимі онлайн, інформація оновлюється раз на годину, а дані одразу надходять у гідрометцентр Києва.
Ці датчики будуть попереджати мешканців міста, а також всі інші необхідні екстрені служби, які будуть виконувати відповідні заходи. Ну, ми сподіваємося, що до цього, звісно ж, не дійде, але все ж таки такі датчики вони вкрай необхідні.
«Спайдер» стійкий до вітру, води та холоду. Для вимірювання іонізуючого випромінювання потрібна відкрита місцевість. При цьому датчик може стояти на землі або висіти на відстані півтора метри від поверхні.
Тому ми встановлюємо його або на метеоплощадках, у нас по Україні багато таких локацій знаходиться, або на даху певної локації. Дуже легкий в користуванні, він працює на акумуляторі, який також заряджається. Одного заряду акумулятора вистачає на два з половиною на три місяці. В подальшому приїжджають наші інженери, раз в три місяці ми проводимо техобслуговування.
Перший прилад встановили на піддашші однієї з будівель технічного університету. Завідувач кафедри ділиться, це тільки поліпшить підготовку майбутніх екологів. Більше того, екологічна безпека довкілля як ніколи актуальна для Кам'янського з його промисловими потужностями та урановими хвостосховищами.
Ми готуємо фахівців різнопланово стосовно можливості розуміти ті події, які відбуваються глобально і локально в межах конкретних екосистем, Це через дисципліни гістехнологій, через дисципліни, які пов'язані з інструментальним контролем навколишнього середовища. І враховуючи те, що ми маємо безпосередній дотик до події як такої, це дозволить нам більш ґрунтовно підготуватися і до майбутніх акредитацій, і до їх майбутньої роботи як фахівців по конкретному профілю.
Екологи кажуть, у майбутньому планується співпраця з університетом у напрямку збільшення кількості вимірювальних приладів, зокрема для проведення кліматичного контролю у Кам'янському.
тридцять років із дня заснування відзначило Кам'янське міське товариство людей з інвалідністю «Лелека». Наразі спільнота налічує п'ятдесят три людини. Усі вони поєднані непростими випробуваннями, складними діагнозами, а ще величезною силою духу та міцним характером.
п'ятдесят три людини з порушенням опорно-рухового апарату, люди, які пересуваються на візках та милицях та навіть прикуті до ліжка. Товариство «Лелека» займається допомогою з інтеграцією в суспільство, подоланні психологічних бар'єрів, захисті прав та інтересів людей з вадами здоров'я.
Хочу привітати вашу організацію з таким ювілеєм, подякувати за вашу активну життєву позицію, за те, що робите великий вклад в наше місто. І спортом займаєтесь, і допомагаєте військовим, і завжди ми вас бачимо, завжди бачимо ваші добрі справи.
двадцять чотири роки очолює організацію Людмила Лазаренко, тендітна та вольова жінка, яка опікується захистом інтересів осіб з інвалідністю, приверненням уваги ЗМІ та громадськості до становища людей цієї нозології.
Ми стараємось інтегрувати людей з інвалідністю у суспільство. Для цього працюємо з міською владою, для того, щоб був доступ до соціальної і міської інфраструктури нашого міста, тобто будівництво пандусів, щоб були автобуси з підйомниками або з платформами, ну так, щоб нам було зручно пересуватись по місту і жити повноцінним життям, незважаючи на свої вади.
Міська влада всіляко підтримує діяльність товариства з питань забезпечення доступності маломобільних груп населення, фінансування статутної діяльності організації, надається гуманітарна та матеріальна допомога.
Ми спілкуємося, нам допомагають. Була, я от і на прийомі була. Ну, які ми виносимо свої питання, то нам влада завжди йде на поступки. Так що і департамент соціальної політики, ми теж з ними дуже співпрацюємо, вони нам теж допомагають, підказують.
Я дуже дякую вам, що ви завжди ну, в тонусі, що ви завжди приймаєте активну участь у житті нашого міста, що ви не падаєте духом, що ви ставите приклад нашій молоді, нашим військовим наразі сьогодні, які приходять з фронту. Але ви своїм прикладом даєте їм поняти, що можна займатися спортом, можна вести активний спосіб життя, можна спілкуватися.
На звернення організації ювілярам презентували ноутбук для роботи, а також вручили подяки та подарунки від Департаменту соціальної політики міської ради.
Простими словами про патріотизм розповідали молоді. Минулого тижня хаб громадської організації «Родини загиблих героїв» міста Кам'янського відчинив свої двері для старшокласників з шістнадцятого ліцею. У рамках навчального предмету «Захист України» з хлопцями провели національно-патріотичну лекцію, перед тим ознайомивши з героями Кам'янського, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора. Заслуховувалася почутим і наша знімальна група.
У кожної країни є свій ворог, який ну, її знищує. Для нас це Росія. Війна йде не дев'ять років, не два, вона йде ще ну, три століття. Є приклади крутів, є приклади інших людей. Нашу мову знищували, знищували все, що з нами пов'язано. І для цього ці створені такі заходи, які повинні не вчити людей, що ну, ну, не треба їм Росія і все, що з нею пов'язано.
Так, учень одинадцятого класу Данило Цупров відгукується про зустріч. Помітно, що хлопець уже має усталений погляд на українську історію та її одвічного ворога, але національно-патріотичне виховання в умовах війни ніколи не буде зайвим. Тим більше, коли почали відбуватися новітні процеси в боротьбі українського народу за гідність і свободу, такі як Данило були ще малими дітьми. На цій тезі акцентує увагу і спікерка з Дніпра Христина Головачова, яка змістовно простими словами розповіла ліцеїстам про війну, починаючи з подій Революції Гідності та до повномасштабного вторгнення.
Дуже важливо сьогодні саме нагадувати, з чого починалась наша боротьба. Мене дуже приємно вразив рівень підготовки цих хлопців, тому що у нас був не монолог, був діалог. Це говорить про те, що вони будуть активними громадянами в Україні, що і вони, в принципі, багато чого знають з історії сучасної війни, яка почалась у дві тисячі тринадцятому році.
Христина з юними кам'янчанами проводить такі зустрічі вже вдруге. Юристка та педагог за освітою. До інформаційних джерел ставиться з великою увагою. Все сказане підтверджує відео, а ще запевняє, зараз головне завдання – перемогти, а друге – виховувати.
Хочу подякувати меру, завдяки якому відбуваються, почали відбуватися ці зустрічі. Дуже тішить, що керівництво міста Кам'янського має таку патріотичну позицію і розуміння, що важливо на сьогодні. А наші діти – це наше завтра.
Ці зустрічі потрібні, тому що наша молодь – це наше майбутнє, і вони будуть будувати цю країну. Ми дуже дякуємо освітлянам нашим департаменту освіти, що надають нам таку допомогу, підтримку саме проведенні цих заходів, тобто надають інформацію в шкільні заклади.
Після завершення зустрічі кожен із майбутніх випускників мав можливість висловити свою думку щодо почутого і відчутого.
Ми повинні пам'ятати героїв з нашого міста і героїв, які поклали своє життя на війні і які продовжують захищати нас і по сей день.
За словами організаторів, з освітянами Кам'янського уже погоджено графік заходів із національно-патріотичного виховання. Не знаючи історії, неможливо здолати ворога та побудувати успішну країну. Тим більше, коли ворог багато зруйнував і в українських містах, і в людських душах.
Минулого тижня на Лівобережжі біля кіноконцертного залу «Мир» відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Автором та виконавцем ідеї виступив Б Ф «Ми з Кам'янського» в рамках міської програми «Ми разом», створеної задля підтримки волонтерів та благодійних організацій міста. На заході можна було не тільки придбати вироби ручної роботи та смаколики, а ще й долучитися до плетіння маскувальних сіток. Ярмаркували на заході і наші журналісти.
Голова благодійного фонду «Ми з Кам'янського» Валерій Пархомчук зазначає, що серед військових часто виникає черга на замовлення маскувальних сіток, тож волонтери намагаються якнайшвидше закрити потреби для всіх підрозділів. На підтвердження показує прапор із вдячними підписами захисників та захисниць України.
Всі кошти, які нам надходять, ми витрачаємо на закупівлю спанбонду, ниток, сіток. До цього заходу долучилися наші кам'янчани, які небайдужі, які проявили свою ініціативу і надали, напекли смаколиків.
На сьогоднішній день наш фонд допоміг майже шість тисяч внутрішньопереміщених осіб. Кожен день у нас ми споряджуємо, допомагаємо військовим. Також нашому фонду дуже вагомий внесок і допомогу надає Андрій Білоусов. Хотілося б звернутися до кам'янчан з таким проханням, щоб більше залучалися, тому що війна не, не пройшла, війна йде і не потрібно заспокоїтися, потрібно донатити, потрібно допомагати. Ми тільки разом зможемо подолати і вибороти свою свободу.
В плетінні маскувальних сіток головне – концентрація та позитив. Тоді швидше йде процес, запевняє переселенка з Авдіївки Тетяна Миколаївна. На ярмарок завітали із донькою Надією та онучкою Вірою. У Кам'янському вони вже півтора роки.
Я нахожу здесь успокоение, удовлетворение. Здесь коллектив хороший собрался, и я чувствую, что я помогаю. Тем более, когда приезжают хлопцы за сетками, они говорят напрямок, на куда едут эти сетки. И когда говорят, что это Авдеевка, то знаете, как мне <laughs> так тепліше.
Мій чоловік, він в минулому військовий, зараз, на жаль, він був поранений, він вдома. Всіма силами своїми, як тільки можемо, допомагаємо нашій армії, щоб скоріше одержати перемогу. І Україна наша була вільна.
Олена Коваленко – сама переселенка з Попасної, але допомагає іншим загоювати душевні рани. Каже, для внутрішньо переміщених осіб, яких сьогодні у фонді тридцять три, дуже важливо бути залученими до справ і комунікації.
Дівчатка плетуть, так, в них дуже гарна зібрана команда, яка надихає один одного. Дівчата підтримують і надихають. Більшість людей, які плетуть сітки, то жінки В П О.
Ярмаркують, не забуваючи про головну місію, і дорослі, і малі.
Поки що вибираю і поки що іграшку. Кошти переходять нашим воїнам.
Ігор прийшов із синочком Максимом. Хлопчик обрав брошку, яку подарує мамі.
У мене два брати воюють, один на Донеччині, другий у мене на Запоріжжі воює. Були важкі бої, були і поранення. Ми стали єдиною такою великою сім'єю, коли ми допомагаємо не тільки своїм рідним, от, по крові, по прізвиську, а й рідним по будинку, по, по державі, по області допомагаємо один одному. І такі заходи символізують єдність нашої країни.
За словами організаторів, у рамках благодійного ярмарку вдалося зібрати близько одинадцяти тисяч гривень. Ще один приклад того, як малими силами наближаємо велику перемогу.
А наостанок випуску ми продовжуємо розповідати історії внутрішньо переміщених осіб, які не побоялися почати з нуля життєву сторінку у нашому місті. Сьогодні познайомимося із непересічною особистістю вчительки з вісімнадцятого ліцею за професією та волонтерки за покликанням Віри Усцової.
Сьогодні подвір'я вчительки української мови та літератури Віри Усцової вкрите осінніми квітами. У них вона знаходить спокій та нагадування про красу у цьому світі. А цей світ вона напрочуд любить, попри велику кількість у ньому людських недоречностей. Приїхала Віра Володимирівна до Кам'янського з Лисичанська. Там вона не тільки навчала російськомовних дітей любові до Солов'їної, але ще й у дві тисячі чотирнадцятому році організувала потужний волонтерський рух у Лисичанській школі номер вісім. Неодноразово ризикувала життям, передаючи на передову українським бійцям необхідні речі та їжу, і навіть піддавалася переслідуванню окупантів. Сьогодні її життя розпочалося з нової сторінки, у новому місці, серед нових для неї людей. Чи легко почати все з нуля? Дізнаємося у щирій розмові з пані Вірою. Дитинство формує людину, а якщо ти найстарша з сімох дітей, то це формування помножене ще й на відповідальність. Можливо, тому ще з дитинства серед гамірливої сільської дітвори саме маленька Віра збирала всіх у клуні та навчала.
У мене перша мрія була бути вчителькою російської, а потім в одинадцятому класі, в десятому, вірніше, з'явилася вчителька така строга, Зігфріда Вікторівна Німкеня, і в неї політика така була відповідальна.
Вона мені дуже сподобалась, вона стала моїм поштовхом, моїм вибором. Я вирішила, що я обов'язково буду вчителькою української, такою ж справедливою, вимогливою, відповідальною, як вона.
Вищу педагогічну освіту Віра Володимирівна здобула в Житомирі. Далі була робота в школі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році переїздить до Лисичанська. Там народився син Тарас, а робота подарувала майже сорок років педагогічного стажу.
Робота цікава тим, що ти завжди маєш бути вічно юним, вічно молодим, іти вперед, а не оглядатися назад і вчити якраз цього дітей. Вони тягнуться, коли вони бачать, що ти такий непосидючий, творчий, ініціативний, і вони погоджуються з тобою.
У четвер, двадцять четвертого лютого, у Віри Усцової не було уроків, тож чоловік рекомендував їй зібрати найнеобхідніші речі та документи, щоб у випадку найстрашнішого поїхати до рідних у Кам'янське. Наступного дня їй ледве вдалося виїхати, а через затори на дорогах до нашого міста жінка потрапила глибокої ночі.
Коли прийшла на автовокзал, то вже нічого не ходило, і вже в шахту влучили, влучив снаряд. Ну і я не знала, що робити, їхати, не їхати. Взяла телефон і по телефону шукала людей, які можуть їхати, в кого є одне місце хоча б, щоб мене взяли. І так натрапила на батьків своїх учнів, які в цей день від'їжджали, і вони мене взяли. І все, я більш не змогла повернутися.
Пані Віра зізнається, що в Лисичанській школі всі вчителі написали заяви про звільнення, а їй, залюбленій у роботу та активній, досить кепсько було сидіти в чотирьох стінах. Жінка розносила резюме по школах Кам'янського, але всі вакансії були зайняті. Аж ось сталася випадкова зустріч.
Зовсім випадково я познайомилася з пані Ольгою, вона завуч в вісімнадцятій школі. Вона сказала, що в неї є невелика кількість годин, півставки, і якщо мене це задовольняє, то я зможу в них працювати. Дали мені десятий клас і п'ятий клас. Ну, але так як займалися дистанційно, проблема в тому, що ти дітей не бачив жодного разу, тільки прочитав прізвища.
Сьогодні між нею та вже шостим і одинадцятим класом повна ідилія. Діти довіряють вимогливій, але добрій вчительці. Більше того, у ліцеї велика кількість переселенців, для яких Віра Володимирівна – незамінна підтримка і мотиваторка.
І у мене був хлопчик Богдан, він теж переселенець з Харківщини, і ми писали творчу роботу, і він переміг з цією творчою роботою на обласному конкурсі, і на всеукраїнському. В десятому класі була дівчинка з Маріуполя. Їй запропонувала міжнародний конкурс «Прес-весна» у Києві проводиться. Вона теж погодилась.
І там мала спецпремію перше місце.
Завжди з теплотою у серці вчителька згадує свій клас у Лисичанській школі. Активна громадська позиція та залучення дітей до волонтерської діяльності надали можливість школярам відвідати Литву, Славське, Тернопіль, Зарваницю, познайомитися з багатьма людьми, зокрема військовими, та розвинути почуття патріотизму. На жаль, ворог не дав їй випустити у світ ластів'ят, але з усіма вона підтримує тісний зв'язок. Діти телефонують, пишуть, запрошували на випускний, а одна учениця навіть вишила на згадку картину.
Це були непосидючі діти, активні, дієві. На базі класу була створена волонтерська організація, і вони всі без винятку долучились. В них у всіх була вишиванка, у кожного. І наші всі свята майорів клас від вишиванок. Дуже сильні діти, п'ять було медалістів у класі, всі вони закінчили одинадцять класів з медаллю. Кожен з них вступив туди, куди хотів.
З дві тисячі чотирнадцятого року Віра Усцова займається волонтерською діяльністю. Згадує, військовим з десятої, чотирнадцятої, двадцять четвертої, сорок четвертої, п'ятдесят шостої та дев'яносто третьої бригади доставляли все – від берців, маскувальних сіток та бронежилетів до сала і пиріжків, які перевозили у величезних картатих сумках.
Ми їздили з дітьми навіть туди не на нуль їздили, а на перші позиції їздили. Їздили із допомогою, і вони готували спеціальну програму для них, робили плакати. Тих, кого з бійців знали, малювали їм вітальні листівки до дня народження. Деяких дітей батьки служили, і ми туди відправляли допомогу. І було одного разу, коли ми вже приїхали на позицію, а привезли таких цукерок, звичайних купили, ці з хрестиками м'ятні. А він каже, а ромашки шоколадної у вас нема?
За активну допомогу українським захисникам, патріотизм та ризик життю Віра Усцова удостоєна низки нагород. Зокрема, нагороджена нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України та пам'ятною медаллю за вірність традиціям першого ступеня.
Кожна нагорода має ціну, ну а коли там ім'я Залужного, мабуть, аж трепетно на душі до сліз. Але кожна.
Наша героїня зауважує, за період повномасштабного вторгнення навчилася любити життя, не плакати і не нарікати. Зрозуміла, все, що відбувається, це певний життєвий урок, який треба засвоїти з гідністю, тим більше, якщо є підтримка великої родини.
І я маю жити сьогодні, маю жити тим позитивом, який є навколо мене, а якщо навіть немає, то його десь шукати. Мене навчила цьому саме моя учениця Таня Удодова. Не у старших вчишся, а виявляється, бачите, можна у дітей навчитися бути сильним. Знайди те, чим ти можеш бути корисним людям, сьогоднішнім бійцям, ну, і чим можеш приносити перемогу.
Вже на прощання пані Віра дарує нам букет яскраво-жовтих хризантем. Мені дуже імпонує їх запах із гірчинкою, каже жінка, як і доля, як і пам'ять про місто на правому березі Сіверського Дінця. Зараз у її виплеканому будинку живуть окупанти, але навіть спаплюжений злом дім завжди болить, бо його все одно не перестаєш любити.
На цьому тижневий випуск новин Кам'янського завершено. Більше цікавого шукайте на ютуб-каналі Т Р К міста та сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Бажаю спокою та безпеки. Бережіть себе.